Конфлікт у маршрутному автобусі. Під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили відео, на якому невідома конфліктує з пасажирами громадського автобуса. п'ятдесятирічна правопорушниця обзивала пасажирів нецензурною лайкою.
Слышишь, сюда, не на пятнадцать надо, тебе бить надо.
Попередньо з'ясували, що вона не оплатила проїзд у автобусі, а на зауваження почала ображати контролера. Торік вона вже потрапляла в поле зору поліції. Тоді, за рішенням суду, їй було призначено примусові заходи медичного характеру.
На інцидент відреагував міський голова Руслан Марцінків. Наголосив, на такі випадки потрібно негайно реагувати. Також додав, що звернувся до правоохоронців, аби вони відповідно звернули на це увагу.
В один день ми опинимося в окупації без російського танка і без російського чобота, тому що е, я переконаний, цей випадок – це є один з випадків, які просто зафіксовані е, сьогодні на камери. І, до речі, дякую нашому кондуктору, яка е, і перевіряючому, яка підняла це питання, і ми обов'язково їй дамо премію. Але хочу сьогодні звернутися до Івано-Франківськів. Ми занадто толерантні, знаєте, ця толерантність вилізе тим, що в один день ми проснемося, а ми будемо не в українському місті, і де наші будуть цінності попиратися, де будуть нам казати про толерантність і про відкриття російських шкіл, російської церкви і багато чого іншого, та? Якщо ми це будемо толерувати.
Наразі перевірка інциденту у громадському транспорті триває. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.